Вітаю! Сьогодні розповім, як проходить підготовчий курс у нашій школі. Ми створили його, зважаючи на побажання батьків. Перш ніж дитина потрапить на основний курс, вона проходить підготовчий етап. Тут ми разом вчимося, як підключатися до платформи, як виконувати домашні завдання, як усе працює технічно. Таким чином, діти зможуть самостійно підключатися на заняття без допомоги батьків. На наступному занятті проводимо повну діагностику рівня дитини. Спочатку дитина складає письмовий тест онлайн, і вчитель бачить її відповіді в реальному часі. Потім він перевіряє розмовну частину, наскільки дитина вільно спілкується англійською. Після цього вчитель пише детальний фідбек і визначає рівень. І лише тоді ми підбираємо для дитини групу за знаннями і за віком. Дитину розподіляють у групу основного курсу, узгодивши розклад з батьками. Ми робимо все, щоб дитина не загубилася в програмі, а почувалася впевнено з першого заняття.